Реабілітаційні тренування при болях в спині – одна з моїх спеціалізацій, тож ви в надійних руках. Мене звати Супрун Каріна, і сьогодні я ваш тренер. Поїхали! Сядьте так, щоб ваша права нога була направлена коліном вперед, а ліва ось так за правою. Ось тут стопа і коліно в мене поруч. Трошки порухайте тазом, покрутіть так, щоб знайти більш комфортне положення, і зупиніться в положенні сидячи. Не обов'язково, щоб сідниця тут прилягала до підлоги, вона може не торкатись. І ось цю ногу розташуйте так, щоб було зручно і коліно, і стопі можете поближче або трохи далі від себе. Руки розкрийте в сторони. І за правою рукою будемо рухатись вправо, вбік, лівою по великій дузі, наче накриваємо себе і створюємо бічний нахил. Потягніться за рукою в діагональ, а за тазом до підлоги, щоб створити ось таку дугу і максимальне видовження. Тут я відштовхуюсь рукою від підлоги, створюючи ось тут розкриття і натяжіння. І на видих, наче перший таз вертається, за ним грудна клітка, рука і голова. І так продовжуємо кілька разів. Вдих, рука і таз в різні сторони, видих, да? Наче отут відтягуємо одне одного. Руку в одну сторону, а таз в іншу. Видих, ще. Вдих. Видих. Опорна рука вам допомагає, вона, хоч ви і опускаєтесь, але тут ви відштовхуєтесь від підлоги, щоб ось тут, да, створити максимальне таке виштовхування і витяжіння вверх. Близько 8 разів буде добре зробити. Ще. Прекрасно. Тепер зупинимось внизу і розвернемо руку ось так теж долонню вперед. Тут на видих я буду робити оберт головою, ніс назад, плечима і грудною кліткою. І прям ставити передпліччя до передпліччя. Важливо прям подивитись назад. І вертаюсь прямо. На видих погляд, ніс, голова, плечі, грудна клітка. І вертаюсь. Зверніть увагу тут на таз. Коли ви скрутились, от зробіть зараз скрутку і на секунду поверніть голову до мене, щоб подивитись. Ось тут ваш таз не має впасти вперед. Постарайтесь створити спіраль. Для цього цією половинкою тазу трошки тягніться назад в протихід від грудної клітки. Да? Грудна клітка в одну сторону, а таз трошки в іншу. Все робіть в межах комфорту. І так декілька разів ще. Видих. Вдих теж близько 8 разів буде супер. Отут не провалюємось, бочок трошки такий зібраний. Угу. Достатньо. Міняємо сторону. Так само розташуйте ноги В інший бік. Тут коліно направлене вперед, тут нога якби стегном зачепилась за стопу. Ззаду лежить зручно, тут трошки покрутіть тазом, щоб підлаштувати кульшові суглоби, сісти зручніше. Угу. І розташуйтесь в пряму лінію, постарайтесь тут не вигинатись. Рухаємось в бік, наче, от знаєте, якби ви сиділи і позаду вас була стіна, і ви би рухались тоді по цій стіні. Да, ви не вперед йдете, а чітко в сторону. І навіть тут, коли я роблю бічний нахил, я не вивалююсь вперед, я не видумую стіни позаду, торкаюсь нижніми ребрами. Прекрасно. Ви все пам'ятаєте, тут я стараюсь наче накрити себе і зробити хороше витяжіння таз в одну сторону, рука в іншу. Видих. Ще. Не поспішайте, робіть все плавно. Розслабляйте і опускайте плечі, лопатки, да, щоб такого не було. Добре. Тепер залишаємось внизу в опорі на руку. Лікоть приблизно на лінії з тазом, а долонь, ну, приблизно, да, ближче туди до коліна буде. На видих я повертаю погляд, ніс, да, щоб в шиї створити спіральне скручування, грудну клітку. І тоді і руку ставлю передпліччя до передпліччя, руками відштовхуюсь від підлоги і дивлюсь за плече назад, створюю хорошу спіраль. І вертаюсь в пряме положення. Знову м'яка скрутка. Не поспішаємо, вертаємось. Ще пам'ятайте про таз, да, що ми стараємось. Давайте ми зараз разом зробимо скручування і повернемо погляд в екран. Да? Я дивлюсь на вас, <laughs> ви дивитесь на мене. Ось тут ми грудну клітку повертаємо якби назад, да, за опорну руку тут не провалюємось, відштовхніться. А цю частину тазу наче штовхаємо в протихід. Да? Вона захоче теж закрутитись за грудною кліткою, а ми її туди. <laughs> І ось таким чином тепер можете довернути ніс, погляд. І тут подихайте глибоко, довгий вдих, видих. Відчуйте це приємне витяжіння, як воно працює. Вертаємось. Так? Тут насправді, давайте ще пару разів зробимо. Можна рухатись по настрою. Ви можете робити більше скручувань і швидше, а можете навпаки рухатись повільно і більше робити паузи в позиціях таких та спіральних. Вертаємось. Прекрасно, достатньо. Тепер розверніться на коліна і долоні.
З видихом зробіть дуже круглу спину злого кота, гомілками, стопами натисніть в килим і руками також натисніть. Це допоможе вам створити хороше витяжіння по спині. Спина як купол. Підборіддя притисніть до грудної клітки. Я не зажимаю, щоб мікрофон не виключити, не вимкнути. А ви можете прям притиснути підборіддя. І в такому округленому положенні попереносьте вагу назад, наче хочете сісти, і вертаємось вперед, але зберігайте округленість. Живіт прям наче влипає і допомагає вам розтягувати поперек. Тобто, чим коротший живіт, тим більш видовжено в нас тут. Прям спробуйте відчути це, да, що лобкову кістку ми можемо направити всередину до нижніх ребер, і це створить нам видовження попереку. Прекрасно. Навпаки, зведіть лопатки і постарайтесь зараз не в попереку провалитись, а в грудному відділі вигнутись. Для цього звели лопатки, іначе виймаємо грудину. От якби у нас якийсь такий ліхтарик світив тут всередині грудної клітки, да, стояв, то ми б хочемо ним посвітити вперед. Прекрасно. Підніміться зараз, нехай коліна і стопи будуть на ширині тазу. Підніміться вертикально, розташуйте таз над колінами, лобкову кістку максимально направте вверх і руки за головою. Зберігаючи таку пряму лінію, давайте ми створимо з вами нахил, тазом тягнемось назад, таз прокручується на кульшових суглобах, тобто я не спиною йду, а ось тут гнусь, да, в кульшових суглобах, а спина пряма, як така столешниця, нахиляється до паралелі з підлогою. І зараз з видихом почніть підкручувати таз, да, натисніть гомілками в підлогу, і тазом запускаємо таку наче хвильку. От таз перший хоче вернутися на своє місце, і над ним вибудовується поперек, грудна клітка і голова. І ось тут поперек і таз тримаємо, а в грудному відділі трошки прогнемось, наче знову ліхтариком з грудей світимо вгору, зводимо лопатки. І вернулись в пряме положення, усвідомили його. Знову з прямою спиною назад, з видихом через круглу спину буду вертатись, для цього гомілки тиснуть в килим, і таз перший рухається в напрямку, да, стати над колінами, над ним грудна клітка, голова. І вигин, звели лопатки, вигин не в попереку, пам'ятаєте, а в грудному відділі. Пряма спина і ще один раз з прямою спиною назад. Зробіть тут разом зі мною вдих, на видих натисніть гомілками в підлогу і підкрутіть таз, наче ви куприком хочете опуститись вниз. Це штовхає лобкову кістку вперед, згинається, видовжується поперек, і потім, да, все вибудовується вертикаль. Таз, поперек, грудна клітка, голова. І в грудному відділі вигин.
Прекрасно. І тепер сідаємо так, як зручно, розташовуємо руки на шиї і трошечки ще помасуємо верх спини і шию. Я обережнічаю, <laughs> бо мікрофон. А ви зараз ось таким чином понатягуєте тканини верху спини. Та, от наче ви поклали руку і протягуєте пальцями вперед, іншу і протягуєте ось такий рух. Далі зміщуйтесь на шию, не натискайте на хребет, рухайтесь з двох сторін від хребта круговими рухами. Натисли в одному місці, да, внизу шиї, поробили кругові рухи. Перейшли трошки вище, поробили. Ще вище, поробили. І таким чином ми з вами доходимо до черепа. І там знайдіть такі бугорки в нас є. І понатискайте на них теж. Можна натиснути і протягнути пальцями вище, там вже під волоссячком до потилиці. Відпускаємо. І ще разочок так само. Верх спини ви добре з нажимом промасовуєте. Потім переходите на шию і там кругові рухи. О, як добре. Угу. І далі доходите до черепа, знайшли бугорочки, натисли пальцями, занурили так пальці трошечки в голову, а голову теж прям дозвольте покласти собі її на пальці і протягніть пальцями вгору. Ну що ж, на каналі ще багато інших тренувань на спину, там є навіть такий плейліст, поцікавтесь. Ну а зараз напишіть, як ви почуваєтесь, як вам тренування. Якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар в підтримку відео і каналу. Ну і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую в мій інстаграм і телеграм-канал. Всі анонси моїх занять, курсів з'являються спершу саме там. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!